Добрий день, шановні трактористи. Так, ну що, 2 березня, з чим я вас вітаю. Розпочинаємо сезон 2024. Поставив акумулятора. Після зими він в мене зимував у хаті. Трактор не митий, але то так треба. Закінчив пізно сезон, вже було холодно, так не хотілося ручки морозить. Простить він мене, на наступний рік виправлюсь. Буде погода, помию. Так, поставив, кажу, акумулятор. Зараз пускаємо його. Нехай гріється. Покажу вам трошечки <clears throat> по цьому. Зробимо невеличке прев'ю. Що ми будемо сьогодні робити? Чіпляємо мою сексуальну дискову борону. Як домовлялись в попередніх анонсах і відосах, на пружинний довантажувач. Ось місце під нього. Чіпляємо до трактора і пробуємо закривати вологу на моєму городі. Дивіться, що робиться. Ось масштаб. Якщо малюк мій не потягне, то нічого, буде стояти до того моменту, аж за ким потягне. Я зараз вам об'єм робіт накидаю, ну, типу з голосом, так? А потім заведу трактора, вже я лопать не буду. Петлічки я ніякої не маю. <clears throat> Просто вам покажу відео, чи піде, чи не піде. І ще на меті маю, ось тут у мене цибулька і отак до кінця городу грядка. Планую зробити одну єдину грядку, щоб було зручно обробляти. Цибулька і чесничок. То, ну ладно, вже покажу. Цибулька зійшла гарно. Дивіться, що робиться. Масштаб. Треба терміново закривати вологу. Цибулька по сортам підходила, десь краще, десь гірше. Ось я зараз покажу ще чесничок. Бізнес мій з чесником проєкт закрито. Ну його в дупу. Немає ринку, нехай хтось торгує. Ось чесничок.
Гарний часничок, не хворіє. Був пізно посаджений, пізно. І він ось тільки но зійшов. Де-не-де ознаки хвороби. Ось бачите? Червоніє. Ось. А поруч гарний. Підгодуємо, підлікуємо. Буде все добре. Дивіться, який гарний часник. Хоч би хни, не хворіє нічого. Минулого року я його зарано посадив, він рано виліз і хворів. То до чого я веду? Це я встиг посадити озимий часник, а далі не зміг обробити грядку. То тепер я прийдеться вручну. Я дисками її скуйовдю, продовжу оці свої рядки канаткою до кінця города. І маю спеціально навчених людей. Жінка, мама, сестра. І вони мені вручну посадять. Я знаю, точно вони проти не будуть. Так що, народ, приємного перегляду. Далі звуку не буде. Просто відосик. Перший після зими пуск. Чіпляю борону і борона в роботі. Доброго вам дня. Слава ЗСУ, перемога Україні. Да, ще один момент. Покази датчиків після, ну скільки я там, півгодинки покатався. Паливо, температурка, тиск масла, мотогодини. О, до речі, можна порахувати, скільки я покатався. Все, всім гарних сезонів.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go. Fucking fight back. Or will you fucking fight back?
Yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just
Так, ну що, народ, не договорив я вам, лишив інтригу на кінець. Хто відосик додивився, той буде молодець. Ха! Отака рифма. Коротше, скуйовдив я цими дисками з горем пополам. Десь приблизно, коротше, получилось отака вам для наглядності. Отака тема. Отака тема. Ще рано, коротше, трактор я мучити не буду. Ще пару днів чекаю, якщо буде вітряно, сухо, а потім буду дисками закривати вологу. І, коротше, на таку тему, звісно, що, повторююсь, на отаку тему, звісно, що не посадиш, не потикаєш цибульку і чесничок. <clears throat> То що ми зробили? Ми поступили мудро. Ми причепили штригельну борону. Такий вигляд вона має.
І зробили отаку красоту. А отут мої то дівчатка вже натикають. От така історія. Тут два сліди дисків і два сліди штригеля. Все, що і треба було довести. Що диски, що штригель дозволяють ось такому малючку їздити по болоту. Іншими агрегатами ви таку тему не зробите. А якщо зробите, то зніміть відосик і по секрету покажіть. Дуже цікаво буде поглянути. Доброго дня!